Привіт! На огороді дозрівають синенькі, дивіться, які гарні. І сьогодні я приготую самий свій смачний рецепт, це на обід. Я взяла літр води, додала сюди столову гарну ложку солі. Тепер беру баклажанчики і просто-напросто нарізаємо шматочками. От скільки в мене рецептів синеньких немає, але цей готується дуже швидко і він найкращий. Отак ріжу. Так, і тепер нарізаю десь отак сантиметр. Нарізала і отак, дивіться, нехай у воді та хвилин 20 полеже. Мені так більше подобається, ніж просто солити. І знаєте що, якщо у вас у баклажанчиках дуже багато насіння, от коли в воді, ви можете навіть отак пальчиком і просто їх промити. Дивіться, у мене годинку постояла, що я кажу, чому в воді краще, скільки насіння плаває, ви бачите? Тепер виймаю ці синенькі на рушничок і просушу. Вони трішки-трішки прив'яли. Не так, щоб зараз такі сорта, що не раніше вимочували, чому, щоб гірки не були, а зараз такі сорта, що вже вони не гіркі. Просушую, беру звичайне борошно, додаю туди, що хочете, паприку, прованські трави, часничку можна додати. От зараз я отак трішки візьму їх просушу, і можна часничку сюди додати. А тут сухий часник і прованські трави, отак. Така є спеціальна ємкість, тут в мене борошно закрите так щільно. Це те, що я обсмажую кабачки от зараз і сині. Тому я додала сюди паприки, у мене тут просто звичайне борошно і трішки прованських трав. Отак мені подобається в такій великій формі. Бачите, руки чисті, просто паніруємо. І олійки налили ледь-ледь на сковорідку, в тому і плюс, що олії потрібно мало. Тільки небагато, і викладаю зараз з двох сторін, гарненько підсмажую. І все. Так, вогонь не сильний і обсмажуємо з двох боків. Вони такі будуть хрусткі. А якщо додати просто до борошна пшеничного трішки кукурудзяного, тоді взагалі хрусткі. Ну, ви ж розумієте, що хрусткі, поки ви їх тільки посмажили. Якщо вони у вас там полежать на тарілочці годину, то вони будуть м'які, але вони будуть все одно дуже-дуже смачними. І отака краса. Дивіться, олії небагато, це саме головне. І це будуть самі смачні баклажани, які ви готували. Чи 2 мільйона переглядів у мене на цього короткого, але смачного рецепту на каналі в YouTube Alla Kovalchuk. Що, дивіться, синенькі готові, вони не жирні, але так просто, так просто, але смакота я вам не можу передати. Обов'язково приготуйте це дійсно просто, недорого, але дуже-дуже смачно.